Всім привіт! Мене звати Yagoda, і в цьому відео я буду, як я обіцяв, ловити 5 лисиць. Беремо в завдання місії і підстрелити 5 лисиць. Буде 4000. Ну, нормально. Прийнять, виходимо. Охота. І вже беремо не савану, як завжди, а просто ліс. Взяли ліс і треба їхати шукати лисиць. Підстрелити 5 лисиць. Ай да, патронів нормально, ще хватить, думаю. 27 патронів. Нормально. Їдемо десь туди. О, зразу вже лисиця є. Бо бачите, оця лапа підсвічується, це вже лисиця, бо це типу, щоб ти не всіх тварин не перевіряв, хто це. Це лисиця, де то вона. Будь ласка, не втікай, ну я тебе прошу. Я охотник просто вищого класу. Зараз там вона побігла, зараз там зупиниться десь. Я її бить бадабум. О, там дві лисиці. Чо собі? Та, що втікає, хай втікає. Поки я цю підстрелю. Є, одна лисиця є. І друга втекла. От паршива. Лисиця нічого, ми її не йдемо все рівно. Підберемо її. Тут це ліс, це там мало платять, там це ж начальна карта, можна сказати. Там вовк ходить. А де ж лисиця, вона ж сюди побігла. Я на вовка налетів. Сюди ж лисиця десь побігла, сюди ж. Правду ж кажу? Да. Добре, зараз поїдемо в іншу, десь туди, во. Будемо кататися тако по лісу. Але я вмію їздити. Ще ніби ходити, знаєте, би тут машини не було, то я б всю карту зараз би так помаленьку проходив, то то капець. Тобто, щоб мені вернутися пішком звідси до бази своєї, то так довго треба ждати. Так довго треба йти. Де лисиця ота? Там ж дві лисиці було. Її нема. Ой, класно, класно, класно. Класно.
Я якось не хочу вже їхати. Нема жодної лисиці. Ну, одна тільки. Але що, а що там нам одна? Нам треба пару. Йо-моє, як від першого лиця, типу, їхати в машині. Оп, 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 обережно, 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 виносить. То занесло серйозно. І так і нема жодної лисиці. Поїдемо знову кудись туди, бо нам треба сьогодні впіймати три лисиці. Ой, п'ять лисиць, ще чотири. Нам це дуже потрібно. По-перше, гроші дадуть. А, так і не розказав, що я буду купляти на ці гроші. Я хочу купити в цій грі, тобто її пройти, але її, із-за того, що її пройти невозможно, із-за того, що вона така, типу, хочеш граєш, хочеш не граєш, але її не пройдеш. Тобто ти все купиш, але не пройдеш. І, ну, невозможно пройти. І лисиця, кстати. То я хочу купити скіни на зброю. Тобто в мене вже на оцій машині є скіни. Так, хочу на якийсь інший. Так, от я й знайшов ту лисицю, гляньте. Тільки я її, певно, там побачу. Є. Я вже такий снайпер природжена харизма в мене. На мене вовк тільки що хотів бігти, йо. А я думаю, що там, чого лапа стоїть. Ну, саме на екрані стоїть. Там на карті. Так, сідаємо, їдемо. Я думаю, поїдемо десь туди. У нас вже 5 лисиць є. Ще залишилося три. Так, де та лисиця? Ті лисиці, точніше. Нема. Трагедія, йо.
Їдемо, шукаємо нам. Нам треба ті лисиці, нам треба виконати завдання. Якщо ми її не виконаємо десь цього разу, не можна знайти, то будемо виконувати наступного разу. Йо-моє, де всі лисиці? Це капець. На карті би показувалося, це би було нормально. А так нічого. Так, тож розказую. Поїхав я вигрузитись, а тоді вже назад повертатися. Повернувся. І знов нема жодної лисиці. Чого вони? От в мене є відео, якщо я його ще не випустив. Якщо випустив, то є. Не випустив, то нема. То там, де я ловлю жирафів. Там так важко їх ловити, я вам говорю серйозно, як ви це бачили, як я це бачив, як я їздив, скільки те відео 20 минут триває. А я все-таки і знайшов тих лисиць, а потім якось їздив, їздив, і в мене оцих жирафів. І потім в мене скільки то там, три жирафа було, і мене хтось забив, не побачив хто. Це просто було так смішно. Так, їдемо сюди, лось. Лось. Що там лось стоїть? Ладно, ладно. Та де всі тварини, точніше лисиці? Як я грав, тільки скачав ігру, то я грав, то я бачив, скільки лисиць. Зараз їх нема. Десь зникли просто. То цікава ігра. Так, ось я й довго їздив, їздив і знайшов лисицю. Опа. Зараз ми її кок-кок, бік бадабум. Там вона, да? Там. Ой-ой-ой-ой, до мене біжить? Що? Є. Третя лисиця, не будемо її підбирати. В принципі, нам треба ще дві. Може, я поставлю лучше на О, ще одна є.
Може, і не буду ставити на паузу. Це вам мішає. Так, де та лисиця? Вона ж на карті його показує, що ігра бреш. А, во-во-во-во-во-во, з'явилась, з'явилась, з'явилась. 14. Не попав у цього. Давай, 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 давай. Зупинись, будь ласка, ну зупинись, ну я не хочу тебе втратити. Їдемо за нею, коротше. Та йо-моє, я ще застряг. О. Зупинилась? Нормально. Четверта лисиця. І ще п'ята залишилась. Четвертій вже можна не в голову. От. Ні, ну це реально. Як вона так біжить? Вона так біжить, що я не можу попасти. Я якийсь вже розучився грати в цю ігру. Так я її грав якось краще. От в савані. Жирафа з голову з першого патрона. Ну, бувало, що і не з першого, але й можна забути це. Я що, лисицю загубив? Будь ласка, ну ні, ну ні. А ні, не загубив воно. А ні, це нова. Це нова, почекайте. О, кабан біжить. Гляньте, як кабан швидко біжить. Це нова лисиця. Би так була п'ята, а так буде тільки четверта. Бо це не та лисиця. Що, ну, є. І ще он десь має бути лисиця, от десь там ж. Я ж її бачив, вона ж біля мене прям була. Ну і побігла. Де вона сховалася вже? Цікава ігра. Серйозно.
Ну, але я, дивіться, я дивлюся на карту, а їхати не можу. І їду просто наугад. Так, добре, неважно. Їдемо. Їдемо прямо, нам треба знайти пару ну, одну лисицю ще. От бачите, я ж дивлюсь, я дивлюсь на карту, я не можу їхати. І коли я гляну на машину, вона вже біля дерева. Це вже важко. У мене є, звісно, один план, як зробити, щоб з'явилася лисиця, але це тупо нечесно. Я вам розкажу його, але я його виконувати не буду. Тобто поставити на паузу, і тут є таке начать заново. Беру начать заново і все. І лисиця появиться. А оце завдання не зникне. Скільки я набрав, не зникне. Скільки у вас кабанів тут ходить? Чо біля моєї бази іменно? Ходіть де інде. Звісно ж, я би... О, лисиця. Все, остання лисиця, і можна вже з вами прощатися. То я далеко йду? Ні, нормально так. Головне зараз їй попасти в голову, бо як я не попаду в голову, я не знаю, я буду... Не попав в голову. Блін, куди я вниз стріляю? Їдемо за нею. Мені все рівно, їдемо за нею. Я не хочу її втратити. Мені вона дуже треба, вона мені дуже цінна. Та лисиця. Серйозно. Мені вона така цінна. Ще біжить. Та чого ти так біжиш довго? Гляньте просто. Якби я стрельнув, це добре, що я не перезарядив ще того разу, бо якби я стрельнув, ви розумієте, я б не попав. Лисиця, будь ласка, вийди звідти. Як мені в тебе попасти? Патрони через землю не стріляють. Мені так страшно проходити йти.
От бачите, яка? Побачила. Біжимо до машини, сідаємо, їдемо за нею, просто їдемо за нею прямо. Отуда вона побігла. Це б ніхто не вистрілив, тільки її об'їжджати, а об'їжджати якось не сильно хочеться. Зразу скажу, на наступний раз я буду, там є завдання, саме перше, потім глянете. На початку відео, там де в заданнях, там саме перше завдання, я його зроблю. Там пише вбити 10 любих животних. І все, ми лисицю вбили і закінчили завдання. Тож, на цьому я буду прощатися. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій класний канал.